У мене прям врозплох це було.
Жесть.
Ми, ні, ми виріжемо, все добре.
Та не подобається мені, блін.
Не знаю, це важке питання.
Школа, ще раз. Чи справді без репетиторів сьогодні не обійтись? Одні переконані, це шанс підтягнути знання та відкрити двері у хороші виші. Інші ж кажуть, це просто мода та зайві витрати. Де правда? У необхідності чи у моді? Про це говоримо у вільному мікрофоні. Чи мали ви колись репетитора та з яких предметів?
Так, мала з англійської мови.
Е, Були українська мова та математика.
Не мали? Ні.
Чи хотіли б ви наняти репетитора?
Та ні, напевно.
Ні, англійською таки займався.
Супер.
У мене були, але це було давно, а в дитини ще поки ні.
А з яких предметів були?
В мене особисто? Е, ой Боже, і історія України, і алгебра, і, і все, мабуть. А може ще як готувалися до екзаменів. У мене ще були вступні просто екзамени, а не оці З Н О, всякі отаке. То були і були, і готувалися.
Ні, на жаль, я в такий час, коли навчалася, ну не було популярно ще репетиторство, тому ми вчились самі.
Ні, я не мав репетитора, був сам репетитором.
Супер. Як ви думаєте, зараз дітям потрібні репетитори?
Так.
Ні, не було.
Скільки, на вашу думку, має коштувати година заняття у репетитора?
Гривень двісті.
Ой, я не знаю. Я не знаю зараз цін, ринкових цін на репетиторів. Ну, я не знаю, ну точно не менше двохсот гривень за годину.
Ну, кожен вчитель сам виставляє собі ціну, в залежності від досвіду та формату підготовки. Гривень триста, чотириста.
Ну, гривень чотириста-п'ятсот.
Ну, може залежить ще від міста, яке, ну, а, ну, в цілому, я думаю, десь, ну, може, година десь, ну, до п'ятисот гривень.
Не знаю, це важке питання.
Чи реально репетитор допомагає краще, ніж школа чи університет?
Ну, принаймні він допомагає розібратися, якщо щось не зрозумів на уроках чи щось по темі не зрозумів.
Так, звичайно, репетитор розширено вивчає тему.
Дивлячись, який репетитор.
Ну, в деяких питаннях так.
Чим школа?
Так.
Е, та ні, я думаю, що вони просто як допомагають краще розібратися з тим, що ти не зрозумів в школі.
Я думаю, так. Напевно, так.
Залежить від школи. Е, якщо е, в цілому ти пропустив якусь програму і не наздогнав її, і вчитель не допоміг, то репетитор в цілому може допомогти в цій.
Ну, я б не сказала, що краще, просто індивідуальний підхід до дитини. А це, як на мою думку, краще.
Чи потрібні зараз репетитори, якщо є YouTube чи онлайн-курси?
сто відсотків потрібні.
Потрібні. Ну, типу, якщо в дитини є потреба в репетитора, чи в дорослого навіть, звичайно, потрібні. Краще якесь живе спілкування. Та і онлайн, в принципі, бувають репетитори. Ну, я думаю, що потрібні, якщо є в цьому потреба.
Потрібні. Все-таки в реальності кому як, комусь по відео, комусь в реальності.
Та насправді потрібні, тому що можна щось запитати. От прийшов, щось запитав.
То це таке необхідне, да.
Ну, мені здається, воно все одно не замінить репетиторство, YouTube і онлайн, того що ти безпосередньо працюєш з дитиною як індивідуально, і ти бачиш, що з чим більше їй попрацювати, чим просто стандартно от програма.
А, все одно людське спілкування з живим цим він краще. Це по-перше. По-друге, е, да, я думаю, що штучний інтелект, він з часом е, замінить цю професію.
Ну, не кожна дитина зможе собі це розібратися, комусь треба і доступніше, <laughs> як то кажуть, донести.
А онлайн-курс, ну, мені здається, що це, ну, таке, не зовсім.
А який варіант зручніший більше вам? Групові заняття чи все ж таки індивідуальні?
Ну, як з якого предмету, але, напевно, більше індивідуальні.
Е, я вважаю, що краще індивідуальні заняття, тому що вчитель може більше часу приділити учню.
Теж залежить від дитини. Ну і від тебе особисто. Якщо ти хочеш почути, ти почуєш і на групових, а якщо не хочеш, то і особисто тобі не допоможе.
Тільки індивідуальні, тільки індивідуальні.
Тобі як краще?
Не знаю.
Там, де вас багато, чи там, де ти один?
Один мені якось краще.
Здобуття знань індивідуально краще, а краще вчити когось.
Індивідуальні.
Ну, якщо сильно, щоб дитина готувалася дуже добре до предмету, то, напевно, краще все-таки індивідуально.
І групові невеликі, і інколи індивідуальні, такі змішана форма.
А як вчителі ставляться до того, що у тебе є репетитор?
Та нормально, я думаю.
Позитивно.
Так.
Авторитет збільшився.
Позитивно?
Ні, Ну, адекватно, адекватно ставляться, так.
Позитивно. Позитивно.
Ну, ніяк, ну, нормально.
Позитивно.
Так.
Нормально, нічого, так.
Нормально.
Позитивно.
Їм було в цілому, ну, байдуже, аби я програму проходила, то все.